Вам страшно відправляти її. Я так як гляну на вашу заставку, то ви її, наверно, бистро уложите. Та шуткую. Та що там про неї показувати? Ось параметри. Ось приїде вона до вас ось в такому кейсі. Все компактненько, заберете із пошти, прийдете, відкриєте, ось отак раз, а її там нема, бо ви не глянули на пошті. <laughs> Шутка. А вона ось уже просто зложена лежить. двадцятивольтова посадка Makita, підходить дуже багато зараз акумуляторів, там ProCraft, Crosser, Техас, в общем, ну, Гранд, та, ну, в общем, все, що з макітовською посадкою. Зарядочка, звичайна, одноамперна, два ака-, ой, кажу, два акумулятора, два акумулятора само собою в комплектації є і на один, є на два, є взагалі тушкою без акумуляторів. Шина одна, ланцюг, два штучки, але чим круто з ланцюгом, тут три восьмих дюйма крок ланцюга і на, вже забувся, на сорок п'ять ланок, о, сорок п'ять ланок, двадцять два зуба. Що вони є, навіть Орегон можна купити і кайфувати, що це не так, як на більшість міні-пилок, оцих, що потім проблематично знайти. Інструкція на українській мові, швидкість обертів п'ять чотириста, безщітковий двигун, потужний, ключик, ну і все. Автоматична подача оливи. Ось отак вона і валить. Ну і тут на два підключик зажим нормальний, путній, типу як на бензопилі, що не оці, що на маленьких оцих, що воно типа зручно, ну типа не таке надійне, що безключова натяжка. А так, в принципі, куча в неї тестів, лежить у нас і тестова така замурзана ще з минулого року, ми вже і багато тестили, що дуже гарно справляється. На свої кошти взагалі на ура. Рекомендую.